Що це красується на тлі сірого асфальту? Латка зі шматочків італійського скла та мармуру. Так вуличний художник Джим Бечор допомагає дорожнім службам Чикаго.
I've done, I think, about 103 right now total.
Я зробив, гадаю, уже 103 мозаїки, за кожною своя історія створення.
And each one's got its own story in terms of
У Чикаго після тривалих і холодних зим ям з'являється чимало. Мозаїчного мистецтва Джим навчався в Італії в 90-х. А таким чином використати свої навички йому спало на думку після відвідин Помпеїв. Там він побачив мозаїку, що вціліла після виверження вулкана, яке сталося 2000 років тому. Такі зображення століттями не втрачають своїх барв.
the success of this whole thing and why it took off is really everyone.
Успіх моїх робіт у тому, що вони зрозумілі кожному. Хай хто ви є, хай де ви живете, скільки грошей заробляєте, кожен стикався з вибоїнами на дорогах і всіх вони дратують.
Doesn't matter who you are, where you live, how much money you make, whatever. Everyone can.
Робота починається в студії, де Джим викладає картину на марлі. Потім уже на місці майбутньої мозаїки готує бетон та асфальт, акуратно переносячи зображення. Але для цього не кожна яма підходить.
Finding good potholes is the most difficult part of the whole process, because most don't work.
Знайти хороші ями найскладніше в усьому процесі, бо більшість із них не підходять. На мозаїку йде багато грошей і часу, тому треба переконатися, що вона збережеться надовго.
Pothole art costs a lot of money and time to do. And so when I decide to do one, I need to make sure that it has a
Сама вулиця не має бути пошарпаною і такою, що потребує ремонту.
55-річний Бечор раніше працював креативним директором одного з рекламних агентств Чикаго. Звик мислити масштабно. Усі його роботи здобули міжнародне визнання. Їх також можна побачити в Італії та Фінляндії. А зараз на один місяць художник поїхав у відрядження до Вашингтона. Там він теж латає дороги.